Стоп! Не залишайте свою крапельну стрічку ось таким чином на зиму. Я впевнений, що багато хто робить так завжди, і щороку вона рвалася або з'їдалася гризунами. Я розкрию вам секрет, як зберегти її чистою, цілою і готовою до роботи наступної весни. Починаємо! Вітання з Хмельниччини, друзі! Ви на каналі "Для людей і про людей", і я його автор і ведучий Микола. Пам'ятаєте ту безладно звалену стрічку, яку ми бачили щойно? Щоб уникнути такого результату та використовувати крапельну стрічку не один, а як мінімум 5 сезонів та при цьому заощаджувати значні кошти, треба знати всього лиш три ключові речі. Сьогодні покажу вам три простих кроки для ідеального зберігання. Перше. Почнемо з грамотної підготовки. Промивання та обробка стрічки від бактерій. Друге. Правильне змотування. Покажу вам свій високотехнологічний пристрій, виготовлений в майстерні "Вежа", який робить цей процес швидким та безпечним для стрічки. Третє. Найголовніше. Захист від морозу та гризунів, щоб гризуни навіть і не думали нюхати вашу стрічку. Підготувалися? Тоді продовжимо. Отже, очищення та знезараження. Цей крок життєво важливий. Якщо залишити все як є, то бруд, залишки добрив і бактерій наступного року просто заб'ють емітери, і стрічка працювати не буде. Тому робимо так. Беремо теплу воду, ну так комфортніше працювати, особливо коли холодно. І додаємо сюди звичайну білизну, хлорку. Я беру на такий об'єм, тут десь літрів 8-10 водички, беру рапатий стакан, виливаю сюди і перемішую. Хлорка тут необхідна не тільки для очищення, скільки для знезараження. Вона вбиває бактерії та водорості, які можуть жити на стрічці цілу зиму і спричинити навесні зараження ваших молодих рослин різними хворобами. Промиваємо, особливо звертаємо увагу на місця, де розміщені емітери. Я не буду показувати весь процес, бо він досить таки довгий по часу. Після того, як помиємо стрічку, перейдемо до наступного кроку. Тепер найважливіше – механічне промивання. Вирівнюємо стрічку і пропускаємо через неї чисту воду.
Бачите, скільки бруду виходить? Це залишки мулу, піску та закисів, які осіли на стінках. Треба домогтися того, щоб з другого кінця стрічки почала витікати абсолютно чиста вода. Не шкодуйте води, щоб повністю вимести весь накопичений бруд і забезпечити прохідність емітерів. Друзі, перед тим, як перейдемо до найцікавішого змотування крапельної стрічки на мій фірмовий девайс, хочу попросити вас про одну важливу річ. Поставте, будь ласка, лайк цьому відео, а якщо ви ще не підписані на мій канал для людей і про людей, підпишіться. Алгоритми YouTube насправді дуже люблять, коли ви підписуєтеся саме під час перегляду. Вам це не важко, а для мене величезна підтримка і мотивація для того, щоб записувати для вас нові цікаві відео. Зробили? Супер! Дякую. Тепер рухаємось далі. Дякую за лайки та підписку. Тепер переходимо до другого і ключового кроку – правильне змотування. Ось цей пристрій, мій фірмовий стрічкокрут Вежа. Він створений саме для цієї мети. І одразу важливе зауваження. Ви прийшли дізнатися, як зберігати стрічку, а не дивитися, як я майструю. Тому процес виготовлення я показувати не буду, просто коротенько оглянемо стрічкокрут. Зверніть увагу на такий ось ключовий момент. Діаметр бабіни великий, що дозволяє намотувати багато стрічки. Виготовлений він за моїми розмірами, вірніше за розміром металевого ящика, в якому я зберігаю зимою стрічку. Ось це 50-та труба, її 50 см тут. Ручка на шпильці М8. Загалом при певному досвіді його може виготовити навіть мій кіт Гуталін. Яка мета стрічкокрута? Змотування має бути вільним. Ніколи не тягніть стрічку туго. Коли ви сильно натягуєте пластик, особливо тонкий, він деформується. А коли він буде лежати всю зиму натягнутий, навесні він просто лопне в цих місцях. Наша задача – зберегти його еластичність. Змотуємо стрічку, немов просто укладаємо її на бабіну, як на цю трубу.
Бачите, стрічка лягає ідеально рівно, шар за шаром, без перетягування. Саме такий спосіб зберігання гарантує, що ваша стрічка буде готова працювати навесні і не видасть вам сюрпризів. А для фіксації я використовую кусочок малярної стрічки. До речі, на малярній стрічці можна і підписувати, якщо ви знаєте, звідки цей кусок стрічки. І переходимо до наступного куска нашої стрічки. Ми змотали крапельну стрічку на наш стрічкокрут Вежа. Вона чиста, знезараджена і правильно змотана. А це вже 90% успіху. Друзі, пішло не мало, не багато, а майже 400 метрів стрічки ось на цей барабан. І ось погляньте, скільки ще залишилося місця. А так як тут вже більший простір, то сюди можна змотати ще значно більше стрічки. Залишився останній крок – забезпечити їй комфортну зимівлю, щоб вона не стала кормом для мишей та не розтріскалася від морозу. Проблема перша – мороз. Пластик, особливо тонкий пластик крапельної стрічки, не любить перепада температур та сильних морозів. Зберігати бабіни на відкритому балконі чи на холодній землі не бажано. Ідеальне місце – сухий прохолодний підвал, гараж чи комора, де температура близько нуля або плюсова. І проблема друга. Для мишей і щурів ваша крапельна стрічка – це просто ідеальний матеріал для будівництва гнізда. Тому найкращий захист – це герметичний контейнер. Я радив би використовувати міцні пластикові бокси з кришкою або металевий ящик. Головне, щоб гризуни не могли до неї добратися. А для додаткової гарантії покладіть поряд з ящиком засоби від гризунів або трохи м'яти чи сухої полині. Миші не люблять цього запаху. Ось такі, друзі, три прості кроки, і ваша крапельна стрічка готова вам прослужити до 5 сезонів.
Ось і все, друзі. Ми пройшли три простих, але надзвичайно важливих кроки. Перше. Почистили і знезаразили нашу стрічку від бруду та бактерій. Друге. Правильно змотали її на наш надійний стрічкокрут Вежа, уникнувши небезпечного натягу. І третє. Забезпечили надійний захист від ненажерливих гризунів та від морозу. Тепер ви можете бути впевнені, що ваша крапельна стрічка готова до наступного сезону та послужить вам довгі роки, при цьому зберігаючи ваші кошти. Якщо це відео було для вас корисним, поділіться ним зі своїми друзями, поставте лайк, підпишіться на канал та натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити наступні корисні поради з каналу для людей і про людей. Долучайтеся до обговорення сьогоднішньої важливої теми в коментарях. А з вами був я, Микола. Усіх вас люблю, цілую та обіймаю. До зустрічі в наступних відео.